Уже 15 років поспіль 9 листопада, в День української писемності та мови, усі бажаючі пишуть диктант національної єдності. Ця акція є добровільною, бажаючих взяти участь у ній завжди багато. У Денишівській загальноосвітній школі диктант писали більш ніж 95 бажаючих.
Зараз дуже актуальним є питання мови, особливо для українського народу, для усвідомлення того, що ми є гідними синами і дочками своєї України. Якщо раніше українську мову притисняли і з'являлися такі маленькі промінчики сонця, такі як братство, Кирило-Мефодіївське братство, братство Тарасівців, народовці, то зараз ми, українці, ми є одним великим братством, ми об'єднані навколо одного сонця. В наших жилах тече одна кров, ми об'єднані одним минулим і одним майбутнім, одною любов'ю до нашої рідної мови, яка надихала людей жити, творити і помирати.
Сьогоднішня подія, вона буде корисною для всіх, особливо для нас, одинадцятикласників нашої школи і Тетерівської, тому що це дійсно, як ви вже казали, репетиція для нас.
Вчителі української мови та літератури також долучилися до написання диктанту, як самі зазначили, з метою додати натхнення своїм учням, перевірити власні знання та не залишитись осторонь гарної національної традиції.
Ну, звичайно, це визначна така подія, цікава подія. Ну і я думаю, що такі диктанти, такі дні треба проводити, тому що і для учнів це цікаво, і вчителі покажуть свій, відповідно, і рівень знань. Ну і, звичайно, це такий гарний день, день, який ми завжди відзначаємо. І сьогодні надзвичайно приємно, що у нас будемо писати такий диктант.
Диктант національної гідності, єдності, який нас справді об'єднує, робить нас більш переконливими у тому, що українська мова – це як мати нашої держави.
Разом з учнями та вчителями написала радіодиктант національної єдності і голова Житомирської районної ради Тетяна Парфентьєва.
Сьогодні приєднуються не тільки українці нашої країни, але й приєднуються українці Китаю, Польщі, Австралії, не всього світу, але переважної більшості приєднуються до такого диктанту, який має на своїй меті популяризацію української мови, любов до української мови.
Після диктанту усі бажаючі могли відправити роботи для перевірки електронною поштою. Учні ж Денишівської школи влаштували флешмоб на підтримку української мови.